Моя ж клієнтка хотіла відмити на мені гроші. Це друга частина, перша є у профілі. В минулому відео я зупинилась на тому, що вона просить знову ж таки перевести кошти на іншу карту. В цей момент я вже зрозуміла, що щось не так, і пишу, а чому вже другий раз така сама ситуація. На що вона починає вибачатись, проте моя позиція була досить твердою. Я сказала, що або розбирайтесь самі з банком, або я пишу заяву в поліцію. Після цього я моментально кидаю її в блок, тому що в мене в той момент не було ні часу, ні сил займатися цією дискусією. Проходить 5 хвилин, і мій телефон починають обривати дзвінки. Я все відхиляю, блокую ці номери, вона починає писати мені в WhatsApp та Viber. Повідомлення звучать щось на кшталт: людина просто помилилась, поверніть кошти. І саме цікаве, в інстаграмі вона підписана по одному, в Вайбері по іншому, в WhatsApp по третьому. Вона починає мені розповідати, де вона живе, хто оплачує її посилки і так далі. Після моєї відповіді, що мене це не цікавить і заява в поліцію вже складена, починає мене соромити. Але фіналочка була така. Про те, що кошти, які надіслала ця людина, взагалі в шпиталі у Харкові. Такі люди одразу намагаються вивести на емоції, щоб продовжити діалог. Звісно, після цього всього я набрала службу підтримку банку і спитала, які мої подальші дії. На що мені відповіли, що це 100% шахраї, і якщо це дійсно була помилка, то відправник просто запросить гроші назад і мені зателефонує банк, щоб їх повернути. Я намагалася розповісти якомога стисліше, а ви напишіть, чи попадали ви у такі ситуації.